На які виплати при звільненні з військової служби військовослужбовець має право? Друзі, раджу ознайомитись із наказом номер двісті шістдесят та з наказом номер сорок чотири про порядок виплати грошового забезпечення військовослужбовцям Збройних сил України та деяким іншим особам. Тому військовослужбовець має право на такі виплати. Перша виплата, на яку може розраховувати військовий, це грошове забезпечення. Друга виплата – це грошова компенсація вартості за неотримане речове майно. Третя виплата – це одноразова грошова допомога мобілізованим. Четверта виплата – це грошова компенсація за невикористану щорічну та додаткові відпустки. П'ята виплата – це одноразова грошова допомога. Шоста виплата – це грошова допомога на оздоровлення. І сьома виплата – це матеріальна допомога для вирішення соціально-побутових питань. Якщо інформація була корисною, поставте плюсик в коментарях. Також, якщо у вас з цього приводу виникають будь-які запитання і вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатися. Номер телефону буде викладений на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.